Вітаю вас у ефірі телеканалу Аверс, всіх, хто дивиться зараз нас в прямому ефірі. І не, і не тільки, і в, в Ютубі також. Сьогодні говоритимемо про роботу Луцького ЦНАПу, як він працює, які інновації, чи є якісь нововведення і загалом про е, ситуацію з чергами, видачею документів. Сьогодні говоритимемо з директором департаменту Центру надання адміністративних послуг в місті Луцьку Ларисою Карп'як. Пані Ларисо, вітаю вас.
Вітаю.
І, і направду, от якщо говорити про роботу ЦНАПу, особливо в останніх умовах, в умовах частих вимкнень електроенергії, як це відбувається? Чи це впливає на, на роботу? Багато хто зараз дивиться і, хоча говоримо це досить часто в ефірах, але, думаю, можна і повторити про те, як же ж попасти на прийом до спеціалістів, як записатися, чи зараз існує от попередній запис в черзі.
Ну, на жаль, на період, знову ж таки, воєнного стану ми припинили електронний запис, в нашу чергу, запис онлайн. Це було дуже зручно і комфортно для наших відвідувачів, але хочу зазначити, що зараз черг немає на ту чи іншу послугу. Максимальне очікування в черзі – це до п'ятнадцяти хвилин.
Поясню просто, чому скасували на певний період запис онлайн-чергу, тому що лунають повітряні тривоги, є вимкнення електроенергії, на жаль, і у нашому центрі також, і ми на той період змушені припинити роботу. Ще якщо, наприклад, відсутнє електропостачання, ми працюємо в режимі консультацій, то на період повітряної тривоги ми мусимо залишити приміщення. Відповідно, якщо людина буде отримувати талон онлайн на восьму годину, а повітряна тривога дві години, відповідно, вона не зможе в той же час отримати свою послугу і йдуть нарікання. В зв'язку з тим ми працюємо в живу чергу, електронна черга працює, але лише за наявності живого приходу у ЦНАП, і, як я вже повідомляла, більше п'ятнадцяти хвилин нікому не доводиться очікувати в черзі.
Тобто ось поки що, поки що таким чином, я думаю, що в майбутньому все ж таки повернетесь до тої попередньої практики.
Звичайно, як тільки в нас в країні все стабілізується, ми повернемось до звичного режиму, і, як я вже зазначала, такі ж послуги можна отримати і на філіях, де кому зручніше, і на віддалених робочих місцях.
Тобто очікують максимум п'ятнадцять хвилин, так?
До п'ятнадцяти хвилин.
Навіть до п'ятнадцяти хвилин. А от що впливає на те, щоб швидко адміністратор зміг надати послуги, які чинники, зокрема, і от знаю, у вас на Фейсбук-сторінці теж описували ситуацію, які потрібно документи, щоб не було таких, скажімо, заминок навіть через такі моменти.
Хочу відразу звернутися до наших відвідувачів, всіх, які користуються нашими послугами, як ми ще їх називаємо замовниками послуг, що в нас на офіційній сторінці Луцької міської ради є розміщена вся інформація, де є перелік послуг, які можна отримати у Луцькому ЦНАПі, є перелік документів, які необхідно з собою отрим-, взяти для того, щоб отримати миттєву послугу. Є вартість послуги, яка необхідна, тобто, щоб людина відразу могла розраховувати на ті кошти, якщо послуга є платна, щоб вона мала певну суму з собою, чи то на картці. Причому зазначу, що якщо в замовників послуг картка Приватбанк або готівка, вони можуть розрахуватися відразу, не виходячи із ЦНАПу, на робочих місцях адміністраторів за ту чи іншу послугу. Тобто, чим якісніше замовник послуг вивчить пакет документів, які необхідно, в разі якихось непорозумінь, або якщо не будуть знати замовники про ті чи інші документи, де їх можна отримати, хоча в картці теж зазначено, хто видає ті чи інші документи, які потрібно мати з собою, наприклад, як це технічний паспорт або технічна документація на будівлю, відразу зазначається, хто її виготовляє, де її можна отримати.
Відповідно, якщо вже пакет документів готовий, звертаються до нас. Консультації ми можемо надавати цілодобово за номером телефона п'ятнадцять вісімдесят, наша консультаційна лінія. Крім того, в робочі години ЦНАПу працює багатоканальна телефонна лінія сім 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 вісім вісім вісім, де фахівці ЦНАПу проконсультують щодо переліку документів, нададуть допомогу саме для того, щоб коли вже відвідувач прийде на прийом, отримає талон і відбудеться зустріч з адміністратором, щоб цей пакет документів був досконалим, повним і, відповідно, тоді, ну, залежно від послуги, є послуга, яка надається миттєво і обслуговування відвідувача становить десь дві хвилинки. Є послуга щодо реєстрації нерухомості, права власності, так званого послуга іноді може в зв'язку з великим переліком документів, які адміністратор має відсканувати, попідтягувати декларацію з реєстру, попідтягувати інші документи довіреності, іноді може тридцять хвилин на саме обслуговування відвідувача. Але від того, як адміністратор приймає документи, як вивіряє документи, і буде залежати подальший результат. Хоча, якби згідно чинного законодавства, адміністратор повинен прийняти пакет документів.
Вже от зібраний повністю.
Він так, він не повинен його вичитувати. Ну, ми, звичайно, зараз боремося дуже за якість наших послуг. Нам приємно, що із загальної чисельності біля ста двадцяти тисяч наданих послуг за цей рік лише нуль цілих два відсотки відмовних рішень. Це говорить, звичайно, що про рівень роботи адміністраторів, про їхню компетентність, що вони дуже уважно вичитують документи, якщо навіть в документах є помилки або документи не відповідають чинному законодавству, навіть пошкоджений паспорт не відповідає дійсності, або в паспорті якісь примітки, помітки, які досить часто ми виявляємо. Ми пропонуємо людині, як виправити на даному етапі, усунути дані недоліки, щоб потім отримати якісну послугу і позитивний результат.
Я, але я так розумію, що в таких моментах люди різні реагують по-різному, так, на такі зауваження.
Так, звичайно, от ми знаємо цей період, коли в сільських громадах не було вулиць. В, потім в певний період було прийнято е, прийняти у селах е, назви вулиць. І ті, хто відповідав тоді за реєстрацію місця проживання особ, просто в реєстраційний штамп, де було чітко, наприклад, зазначено там Княгининська сільська рада, е, дописували вулиця Зелена. Дописана вулиця іншою ручкою, іншим почерком, що не допускається. Це е, так зване виправлення документів, що свідчить про те, що документ вже є недійсний. І от ми зараз змушені таких відвідувачів наших відправляти на те, щоб вони брали підтвердження, а в окремих випадках і є такі реєстраційні штампи, які, ну, дійсно свідчать про те, що документ є недійсний.
Ми змушені таким людям.
Тобто вже от як не крути, він фальшивий, так?
Так, хоча іноді буває, що приходять відвідувачі, яким шістдесят п'ять років і п'ятдесят, і вони стверджують, що ми з таким паспортом прожили все життя.
Можна так.
В той же час на сторінці, де місце народження, де прізвище, ім'я по батькові людини і дата народження замість першого травня написано першого мая. На сторінці з українським текстом. Ви розумієте, іноді імена або по батькові, де українська буква «І», або м'який знак теж є переведено неправильно. І, відповідно, такі паспорти, якщо колись на це ніхто не звертав уваги, зараз вони є недійсними.
Угу. І нагадайте, от ви казали на початку п'ятнадцять вісімдесят і ще наступний номер телефону, який звернутися.
Так, у нас є декілька каналів зв'язку, і я б хотіла ще на цьому зупинитися. Якраз, якщо дозволите, в рамках воєнного часу зараз дуже багато ми бачимо в рамках пошкоджень нашої інфраструктури.
Так, так.
Є багато нарікань на відсутність електроенергії, на відсутність водопостачання в нашому, в нашій територіальній громаді. Відповідно, хочу повідомити, що в нас працює цілодобово багатоканальний телефонний зв'язок з стаціонарних телефонів, але навіть зважаючи на те, що є вимкнення електроенергії із стаціонарних телефонів квартирних, на п'ятнадцять вісімдесят можна зателефонувати цілодобово. Крім того, є в нас створена така платформа Visual Service, де ви можете, ішовши по вулиці, побачивши якийсь недолік, чи це відкритий люк, чи якусь проблему, чи якесь провалля, ви можете за допомогою свого мобільного телефону сфотографувати дану проблему і через мобільний додаток проінформувати дану платформу з фотофіксацією тієї чи іншої проблеми. Крім того, є ще канал нуль вісімсот безкоштовний для всіх десять п'ятнадцять вісімдесят. І теж мобільний оператор нуль шістдесят шість п'ятнадцять вісімдесят три три три, де теж цілодобово ви можете проінформувати про ту чи іншу проблему або дізнатися про ті чи інші питання, які вас цікавлять.
Угу.
Рекомендували би всім реєструватися через мобільний додаток на нашій платформі Visual Service, тому що там іде постійне інформування про планові вимкнення, про аварійні вимкнення, іде інформування про відсутність водопостачання, про орієнтовні періоди виконання робіт, чи проблема прийнята в роботу. І крім того, вас потім фотофіксацією будуть інформувати, як вирішено справу. Якщо ви бачите, що вона вирішена якось недосконало, ви повторно можете подати замовлення на цю платформу, і вона не зніметься з контролю, допоки не буде вирішена позитивно.
Скажіть, от такий приклад от цієї платформи Visual Service, він такий суто луцький чи є ще в інших містах?
Ні, дана платформа існує у місті Львові, в Івано-Франківську, ще в декількох містах Луцька.
Угу.
Вона вже в нас працює другий рік і досить є такою популярною, тому що в нас навіть зменшилась кількість телефонних дзвінків, тому що людина, війшовши на платформу, Вона відразу бачить, чому в неї немає водопостачання, тому що проводяться десь переключення, якісь аварійні роботи, і орієнтовно подача там водопостачання відновиться о шістнадцятій годині.
Дуже зручно, дуже.
Так.
А ще знаю, що свого часу і, певно, і дотепер найпопулярніша довідка, певно, в топі номер один, за якою часто звертаються і звертались до ЦНАПу, це витяг з місця реєстрації. Тепер його можна, наскільки відомо, дістати з застосунку «Дія», так? Тобто не обов'язково приходити в ЦНАП. Як це можна зробити?
Так, от якраз з першого листопада стала доступна така послуга у Дії, як витяг про підтвердження місця реєстрації. Досить е, проста послуга, її можна зробити у три кліки. Ви входите на портал Дія. Відразу хочу зазначити, якщо в когось ця послуга недоступна, тому її потрібно оновити портал Дія. Після того, як ви оновили даний портал, входите у розділ послуги, вибираєте «Замовити випис, витяг довідку» і натискаєте витяг про місце реєстрації. Замовити витяг. І протягом там декількох хвилин вам цей витяг приходить на вашу сторіночку в Дії. Він є дійсний і його сьогодні достатньо. У кого немає можливості скористатися Дією, він може прийти у ЦНАП і отримати інформацію з реєстру територіальної громади про підтвердження місця реєстрації. Ця послуга в нас є досить популярною, тому що багато є внутрішньо переміщених осіб, які втратили документи і яким ми допомагаємо отримати такий витяг. Вони, навіть у нас створене вільне робоче місце для відвідувачів, де кожен, хто не має доступу до мережі інтернет, може за допомогою свого електронного кабінету роздрукувати дану інформацію.
Ще одна послуга така, як, ну, ну, певно, теж в топі найпопулярніших, на яку е, свого часу навіть був такий бум, це виготовлення біометричних паспортів. Там, е, наскільки я знаю, теж були зміни, так, з першого листопада. Чого вони стосуються, ці зміни?
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що змінилася вартість виготовлення документів, біометричних документів. Якщо раніше е, в нас попит був на ці документи, то якраз в період воєнного стану він став ще удвічі більший, більший, і якраз постановою Кабінету міністрів було прийнято рішення про е, здорожчання виготовлення термінових документів. Станом на сьогодні український ай ді-паспорт, який виготовляється за десять робочих днів, вартує уже вісімсот двадцять гривень, а протягом місяця чотириста п'ятдесят гривень. В той же час за паспорт, біометричний паспорт для виготов-, для виїзду за кордон вартує тисячу чотириста дев'яносто шість гривень станом на сьогодні, це за десять робочих днів, і за місяць вісімсот п'ятдесят шість гривень. Перший паспорт для громадян, які досягли чотирнадцятого віку, є безкоштовним. Причому варто зазначити, що сьогодні можна одночасно виготовляти, оце якраз і ці зміни, про які ви говорили, паспорт перший у формі ай ді-картки і біометричний паспорт для виїзду за кордон. Те ж саме при зміні сьогодні, коли молода сім'я укладає шлюб або реєструє акт цивільного стану для дружини, ми надаємо таку комплексну послугу, вона при зміні свого прізвища може відразу замовити виготовлення українського паспорта на зміну прізвища і закордонного паспорта.
Мгм. Але до вас досить часто звертаються люди, приходять до ЦНАПу не тільки за тим, щоб взяти якусь довідку за документами, а відповідно, що звертаються мешканці громади, щоб е, е, от фактично через вас, от як такий комунікаційний місточок, і не тільки звернутися і до е, міської ради. Так? Як відбувається ось ця взаємодія, ця комунікація мешканець громади, ЦНАП і міська рада?
Ну, мабуть, Луцька міська рада, згідно соціологічного опитування, яке проводилось, є найбільш відкритою і прозорою для громадян. У нас є декілька каналів зв'язку. Ну, перший – це такий електронний е, наш кабінет ЦНАПу. Є в нас е, безпосередньо звернення до міського голови, е, є «Запитаю міського голови» рубрика така на офіційній сторінці міської ради. Крім того, у нас в ЦНАПі працює відділ звернень громадян, і хочу зазначити, що не дивлячись навіть на ці події, міський голова систематично проводить онлайн-прийоми із нашими мешканцями. Це є досить зручно. Мешканці можуть звернутися за допомогою інтернет-зв'язку до міського голови. Він розглядає питання, вирішує проблеми, дає певні доручення, відповідно, і ми бачимо результати. Тобто, навіть не виходячи з дому, будь-який наш мешканець може звернутися і запитати в міського голови або звернутися з тим чи іншим питанням, яке потребує допомоги або вирішення.
Ну, я так розумію, за таким принципом і налагоджена робота е, мешканців громади, ЦНАПу і тих підрозділів, так, які загалом надають послуги, маю на увазі і установи, комунальні підприємства.
Так, дуже приємно, що ну, ми працюємо вже десять років в такому режимі, і в нас досить тісний зв'язок з суб'єктами надання адміністративних послуг безпосередньо міської ради, центральних органів виконавчої влади. Крім того, ми дуже турбуємося про наших громадян. От коли іноді навіть я сама стою на рецепції, я бачу, як мешканці приходять, і їм для якоїсь послуги треба ще щось додаткове. І якраз За ініціативи міського голови було запроваджено надання послуг у ЦНАПі не лише структурних підрозділів наших адміністраторів ЦНАП, а і пенсійного фонду, що сьогодні є досить популярним, трудового архіву. І от людина, яка хоче оформити пенсію, їй не треба стояти в чергах, вона може звернутися до ЦНАПу, взяти довідку про підтвердження свого трудового стажу з трудового архіву і тут же подати документи на призначення пенсії і оформлення пенсійного посвідчення. Крім того, в нас є правова допомога, у нас є громадська така організація «Рокада», яка теж консультує людей, у нас є представники служби зайнятості, комунальних наших підприємств, ПРАТ «Волиньгазу» теж, де люди можуть прийти, укласти ті чи інші угоди. От досить таки приємно, коли людина зареєструвала в нас нову, нову будову, квартиру свою, відразу вона може укласти угоди з комунальними підприємствами на надання тих чи інших послуг, вже не відвідуючи інші установи.
Тобто, можна так сказати, широкий спектр послуг надаються е, мешканцям Луцької громади. Пані Ларисо, на жаль, наш час добіг до кінця. Я дякую вам за відповіді, дякую за інформацію, а також дякую нашим телеглядачам за те, що були з нами. Сподіваюсь, цей ефір був інформативний для вас. Залишайтесь телеканалом Аверс і не перемикайте. До зустрічі!